Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про чарівну пору року осінь та її дари, які вона нам підготувала.
Восени врожай збирають на городах та садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Бачите, наші яблучки достигли, почервоніли і стали солодкими, як мед. А давайте і ми зліпимо сьогодні осінню яблуньку з червоними яблучками. Візьмемо лист паперу, пластилін або солоне тісто червоного і жовтого кольорів. Матуся нам намалює дерево, і ми почнемо ліпити. Зліпимо листочки, беремо жовте тісто, відщіпуємо маленький шматочок та міцно притискаємо його до гілочки. І ще один, і теж притискаємо до гілочки. І ще. І так прикрашаємо все дерево і землю під ним. Ось яке дерево у нас вийшло. А яблучко то у нас червоні. Тоді беремо червоне тісто. Від великого шматочка відщипуємо маленький і притискаємо, прикладаємо його до гілочок. Багато у нас яблук народила, великий врожай. У мене ось який. А який врожай виріс у вас? Пригостите мене яблучком.
До побачення, до нових зустрічей, малята! Я буду чекати на ваші роботи.